Заломлення світла, закони заломлення світла. Чому тіло, опущене в склянку з рідиною, здається нам зламаним на межі повітря і рідини? Як поводиться світло, переходячи з одного середовища в інше? Заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла в разі його проходження через межу поділу двох середовищ. Альфа – кут падіння, бета – кут відбивання, гама – кут заломлення. Це кут, утворений заломленим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, проведений з точки падіння променя. В 1621 році експериментально встановив кількісний закон, що описує заломлення світла. Одержимо цей закон за допомогою принципу Гюйгенса. МН – межа поділу двох середовищ. Напрямок поширення падаючої хвилі вздовж променю А1А і Б1Б. Площина АС – хвильова поверхня падаючої хвилі. Промінь ББ1 досягає МН із запізненням на дельта Т, що вимірюється СБ ділити на В1. Напрямок поширення заломленої хвилі вздовж променів А, А2 і Б, Б2. Хвиля від точки А поширюється в другому середовищі на АД, що дорівнює В2 помножено на дельта Т. Площина БД – хвильова поверхня заломленої хвилі. Розглянемо прямокутний трикутник АЦБ. Кут САБ дорівнює альфа. СБ дорівнює АБ помножено на синус альфа. АБ дорівнює В1 ділити на синус альфа помножено на дельта Т. Розглянемо трикутник АДБ. Кут АДБ дорівнює гама. АД дорівнює АБ на синус гама.
АБ дорівнює В2 ділити на синус гамма помножимо на дельта Т. Прирівнюємо дві нерівності 1 і 2. Тоді отримаємо синус альфа ділити на синус гамма дорівнює В1 ділити на В2 дорівнює N21. Закони заломлення світла. Промінь падаючий, промінь заломлений і перпендикулярно до межі поділу двох середовищ, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. Для двох даних середовищ відношення синуса кута падіння альфа до синуса кута заломлення гамма є величиною незмінною. Синус альфа ділити на синус гамма дорівнює N21. N21 – відносний показник заломлення. Що характеризує показник заломлення? Розглядаємо промінь, який поширюється в повітрі В1 дорівнює 300 тисяч км за секунду. При поширенні у воді В2 дорівнює 225 500 км за секунду. Пройшовши знову повітря, В3 дорівнює 330 км за секунду. Відносний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі першому більша або менша, ніж швидкість поширення світла в другому середовищі. N21 дорівнює В1 ділити на В2. Причина заломлення світла. Зміна швидкості поширення світла в разі його переходу з одного прозорого середовища в інше. Оптична густина середовища. Чим більшою є оптична густина середовища, тим меншою є його швидкість поширення світла в цьому середовищі.
Розглядаємо промінь, який поширюється з повітря у воду. Альфа – кут падіння, гама – кут заломлення, В1 – швидкість поширення в повітрі, В2 – швидкість поширення у воді. Відносний показник заломлення N21 дорівнює V1 ділити на V2. За другим законом заломлення N21 дорівнює синус альфа ділити на синус гамма. Звідси синус альфа ділити на синус гамма дорівнює V1 ділити на V2. Промінь світла переходить у середовище з більшою оптичною густиною. Тоді V2 менше V1, гамма менше альфа. З меншою оптичною густиною, тоді V2 більше V1, гамма більше, ніж альфа. Абсолютний показник заломлення середовища – це фізична величина, яка характеризує оптичну густину середовища і показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менше, ніж у вакуумі. Вакуум, швидкість поширення С дорівнює 300 тисяч км за секунду, альфа – кут падіння, середовище В – швидкість поширення в невідомому середовищі, гамма – кут заломлення. Звідси N дорівнює С ділити на В. Ви бачите таблицю показників заломлення. Найменший показник заломлення – це повітря, лід 1,31, вода 1,33, етиловий спирт 1,36, бензин 1,5, скло 1,52, алмаз 2,42. Чи пов'язані між собою абсолютний та відносний показники? N1 дорівнює C ділити на V1, N2 дорівнює C ділити на V2, звідси N2 ділити на N1 дорівнює V1 ділити на V2.
дорівнює N21. Отже, N1 і N2 – абсолютні показники заломлення, N21 – відносний показник заломлення. N21 дорівнює N2 ділити на N1. Обчисліть швидкість поширення світла у шматку льоду. N – показник заломлення 1,31, швидкість світла 300 тисяч км за секунду, перетворюємо в метри за секунду, знаходимо B. N дорівнює C ділити на V, V дорівнює C ділити на N, звідси V дорівнює 2,29 на 10 у 8 метр ділити на секунду. Кут падіння променя з повітря на поверхню прозорого пластику дорівнює 50 градусів. Кут заломлення 25. Який показник заломлення цього пластику відносно повітря? Альфа – кут падаючий дорівнює 50 градусів, гамма – кут заломлення дорівнює 25 градусів, знайти N21. За другим законом заломлення N21 дорівнює синус альфа ділити на синус гамма. N21 дорівнює синус 50 градусів ділити на синус 25 градусів дорівнює 1,81. Промінь світла падає під кутом 60 градусів з повітря на поверхню деякого прозорого середовища. Заломлений промінь змістився на 15 градусів щодо свого початкового напрямку. Визначте швидкість поширення світла в другому середовищі, якщо в повітрі швидкість 300 тисяч км за секунду. Альфа дорівнює 60 градусів, Фі дорівнює 15 градусів, В1 3 на 10 у 8 метр ділити на секунду. Знайти швидкість поширення у другому середовищі В2. Будуємо малюнок.
Використовуючи закон і одну із формул, записуємо відносний показник N21 дорівнює V1 ділити V2. За другим законом заломлення N21 дорівнює синус альфа ділити на синус гамма. Прирівнявши, отримаємо синус альфа ділити на синус гамма дорівнює V1 ділити на V2. Альфа дорівнює гамма додати фі. Гамма дорівнює альфа мінус фі. Тоді, підставивши дані, отримаємо V2 дорівнює V1 помножено синус альфа мінус фі ділити на синус альфа. Підставивши дані, отримаємо V2 дорівнює 2,45 на 10 у восьмому метр ділити на секунду. Якщо кут падіння світла становить 60 градусів, кут заломлення 45, визначте кут заломлення в цьому середовищі при куті падіння 30 градусів. Записуємо дану. Альфа 1 дорівнює 60, гамма 1 дорівнює 45, альфа 2 дорівнює 30, гамма 2 необхідно знайти. Робимо побудову, використовуємо другий закон заломлення. N2 1 дорівнює синус альфа ділити на синус гамма. N21 дорівнює синус альфа 2 ділити на гамма 2. Прирівнюємо співвідношення і отримаємо синус гамма 2 дорівнює синус гамма 1 помножено на синус альфа 2 ділити на синус альфа 1. Тоді отримує синус гамма 2 дорівнює синус 45 градусів помножено на синус 30 ділити на синус 60 градусів. Гамма 2 дорівнює арксинус 0,41 дорівнює 24 градуси. При якому куті падіння з повітря на скло кут заломлення в два рази менший, ніж кут падіння?
Які явища спостерігаються, коли світло проходить через межу поділу двох середовищ? Який кут називають кутом заломлення? Сформулюйте закони заломлення світла та доведіть ці закони, користуючись принципом Гюйгенса. В чому причина заломлення світла? З яким є фізичний зміст? Дайте відповіді на питання в зошит. Параграф 26, вправа 26, 1, 2.